Так, отож ще раз. В суботу, в 6 годині вечора відбудеться презентація фільму «Стахо-вар'ят з Тарнополя». Якби не Стахо-вар'ят,
Як то називається? А, Стахо Вар'ят з Тарнополя.
саме так. От,
Щоб ще всі такі вар'яти були, як Стахо Вар'ят. То була дуже добре було б жити на світі. То була дуже добра людина. І весела, і добра, і в той же час така нещаслива доля. Дуже нещаслива доля.
Пані Ірино, ви є однією з учасниць того фільму. Це фільм про довоєнний, воєнний, повоєнний Тернопіль. Звісно, що це не є весь фільм про Стаха. Стах там тільки так з'являється і зникає. Що би ви, можливо, хотіли сказати людям, які не до кінця розуміють, про кого йдеться? Я маю на увазі, чи вартує, як ви вважаєте, піти і подивитися фільм про цю людину?
Про Стаха.
Так. Чи дійсно варто людям піти на презентацію?
Ви знаєте, що я переконана в тому, що одна думка буде для всіх однакова. Що кожен сприймає так, як би то хотілося, щоб його сприймали. Щоб знати Стаха, це не поможе двогодинний кіно, фільм, щоб пізнати Стаха і зрозуміти його. Його треба було розуміти, ту людину. Він був настільки добрий, то була така щира, добра і дуже мудра людина. Дуже мудрий був. Він був інженер.
Як ви вважаєте, Стахо для Тернополя, яке він мав значення? Ну, я маю на увазі, чи можна його виокремити і чи якось так говорити, можливо, ну, це голосні дуже слова, але що він був таким символом своєрідним міста? Чи це недоречно, це так перебільшую я дуже?
Я знаю, він був символом для певної групи людей.
Навіть тоді.
Навіть тоді так.
А про яку групу людей йдеться?
Він не був взагалі. Найбільше це він був зв'язаний з людьми кримінального
Угу. Тобто все-таки до Стаха було ставлення дуже неоднозначне.
прошарку. Неоднозначно, річ ясна, що так він. По-перше, всі так подивилися на нього, як на дурачка, але він був далеко не дурак, все розумів. А був дуже розумний.
Але до нього, ну, видно, що так він мав себе вести. Він був мудрий, він знав, як він себе має вести в тій ситуації, щоб не попасти в якісь інші обставини, які тоді нас переслідували на кожному кроці. А то могло статися.
Але чи можна було говорити, що Стахо мав якісь такі повадки, як то кажуть, кримінальні? Чи він все-таки був більш інтелігентний такий?
Ні. Ні, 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 ні. Що ні, то ні. Що ні, то ні. Ну, але міліція мала його під своїм прицілом безперервно, круглодобово. Так.
Я так щиро скажу з розмов моїх знайомих про те, що дуже очікують, щоб ви були на презентації, тому що ваші спогади є справді безцінними для людей, для яких Тернопіль дуже дорогий. Чи можна вас очікувати, вашу присутність на презентації у суботу?
То я на презентацію обов'язково прийду. Обов'язково. І за Стаха я буду говорити тільки добре. Як нині пам'ятаю його. Добра була людина. Усміхнений, але часом був і злий. Хоча то було так, моментами він злості свої не показав, міг сховати. То була неординарна людина була.
На що злився?
На що він злився? Ну, знаєте, от найбільше отакі такі хулігани вуличні. От вони могли його і образити, могли його там і зачіпати, і всяко ще навіть. Він, по-перше, старша людина вже був, що, а вони собі дозволяли на всякі такі. Ну, то найгірше, от, то йому не подобалося. А так люди такі нормальні, то він і став, і поговорив, і пожартував. Маленьких дітей любив.
Я на завершення хотів би ще у вас запитати про таке. Як ви вважаєте, все-таки Стахо достойний і вартий того, щоб про нього був такий фільм знятий?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Та людина нікому нічого поганого не зробила. Абсолютно. Все щось з кишені вийме і дитині дасть. Все щось він мав в тих кишенях. Що він там мав, чи якийсь цукерочок, якесь яблучко, ще витягне і дасть, витягне і дасть.
То я повторююся, ми з вами запрошуємо в суботу, 6 числа, о 6 годині вечора, в будинок Сокола на вулиці Франка, 8 на презентацію фільму «Стахо-вар'ят з Тарнополя».
Щиро дякую вам за це.